Доброго дня, чи то вечора, мої любі. Сьогодні ми продовжуємо працювати. І сьогодні у нас на вісті дня. Е, зробити підмінку в цьому акваріумі, помити цей акваріум, перенести сюди золотих рибок з басейну, е, замінити водичку тут у басейні з гупіками, замінити водичку в цих двох прекрасних акваріумах та кудись посадити ці дві ємності, бо тут живородка в мене сидить моя, її треба кудись переселити. Але спочатку в мене цей акваріум був повний, зараз трошки про нього розкажу. Я заказав е, нанакари. Е, так, нанакару та чотирьох северів. Вон, бачите, одна нанакара залишилась. Але вони заболіли і чомусь всі подохли. Тому зараз я зроблю, зроблю промивочку цього фільтра, все промию, залью чистеньку водичку, кину трошечки солі та перенесу золотих рибок з вулиці. Бо вже якби сезон завершується, рибка на продаж, тому нехай вона буде тут, бо дуже різкі зміни температури, тут я буду бачити їх е, состояние. Тому зараз е, е, тут наводимо лад в цьому акваріумі. Е, отже, акваріум я помив, фільтр я також помив, заливаю водичку, а тут я вже водичку зливаю. Бачите, кинув шлангочку, вона зливається, губку зняв, зараз піду помию, і сюди також помию, аерліс тут стояв. І зараз це все водичку зілью. Ну, коротше, дивіться, все буду показувати. Ну що ж, ось цей акваріум майже вже набрався. А цей акваріум вже злив, фільтр помив, зараз буду заливати. Ну, коли цей набереться, і вже кинув зливатися воду е, з гупіків. Тому чекаємо, поки це набереться, перекинемо сюди і підемо ловити золотих рибок. А поки що я нап... А, ні, не кину, бо зайнята ця шланга. Ну ладно, нехай. Ну що ж, доки там водичка донабирається, хочу вам трішечки показати, як у мене сидить золота рибка. Ось у цьому басейні у мене сидять золоті рибки. А тут також сиділа раніше риба, але зараз вже і тут нема. Тут вже відстоялась водичка тільки на дні зелено, але зараз не дуже видно. А тут все повністю мутне, навіть рибок не видно. А ці мої здорові золоті рибки, вони тут ще плавають. Температура води зараз подивимося. Так, зараз, зараз, зараз скажу. Так, зараз. Е, чотирнадцять градусів.
Так, чотирнадцять градусів температура водички, я вже скинув, щоб вона зливалася. А там у мене заливається сімнадцять градусів, здається, температура. Ну, заливається. Ну що ж, нічого страшного. Так, це зливаємо, зараз зілью. І потім будемо ловити разом з вами. Ну що ж, цей акваріум вже набраний. Цей також вже набраний. І тазик з гупіками також вже набраний. І зловлені золоті рибки. А я вам не показував, як я ловлю, бо там темно, трошечки невдобно. То зараз вам просто буду показувати, як я їх сюди пересаджую. Отже, поїхали. Е, пересаджувати я їх буду рукою. Тут нічого такого немає. Е, температура водички е, тут в цьому акваріумі близько сімнадцяти градусів, а там на вулиці близько шістнадцяти. Ну, навіть тут трошечки тепліше, але це тут нічого такого критичного немає. Все дуже красиво. Бачите, рибки все, ну, більшу частину свого життя провели на вулиці, і навіть якщо вони білі, вони не білі, а з жовтизною такою. Чисто червоних е, всіх позабирали, чисто золотих. Залишилося тільки біло-червоні. Червоно-білі. А, також тут ще є комети, але ще я поки що їх не випустив. Зараз. Ой, їх в ідеалі треба було порахувати, ну нехай. Як є, так і є. Так. Тут є ще й мої комети. От. Перша комета покупна. Е, так, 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 так. Хоп. Хоп. Розміри абсолютно різні. Так, ще однією ручкою стає важко ловити. Хоп. Так. Ай. Ось моя комета. Біла. Так, зараз. Хоп-хоп-хоп. Так, ну зараз я остальних докидаю, бо невдобно ловити однією рукою. Ну ось же вони всі туточки. Бачите, сітцева комета, от. Це я їх замовляв, але, звісно, вони якісь такі незрозумілі трішечки. Ну, нічого. Воліхвостики мої, оце біла комета моя, ось моя комета. Ну, воліхвости дуже тут деякі прям варіанти, он, наприклад. Дуже-дуже класні. Бо ось, ну, дивіться, як розкритий хвіст. Ну, просто сама мала, а хвіст величезний.
Зверху ось її також добре видно. Ну, зараз вони трішечки від... відійдуть від стресу, бо у них була зелена вода, а тут тепер видно все і всіх. Тому ми вам ще в кінці відео покажу, коли вони трошечки розплаваються. А зараз продовжуємо працювати. Так, ці два акваріуми я вже почав набирати, помив фільтра, зараз цей набирається вже, бачите, цей потім наберу. Золотим рибкам я поставив, бачите, вже етої травички. Ось така краса. Ну що ж, можете мене привітати, я все зробив, водичка набрана, фільтри працюють, чистенько, все прекрасно видно. Тут золоті рибки також вже освоїлися. У цих чистенько вода. Кого я ще міняв водичку? А, у гупіків також. О, бачите, треба кришечку на фільтр покласти. Бачите, як хорошо ми з вами це зробили. Тому ми сьогодні з вами молодці, лише рибку я не придумав, куди посадити. Ну ладно, хай ще ночку посидить. Ну що ж, був радий вас вітати на своєму каналі, тому до нових зустрічей.